Підготовка до школи зазвичай не обмежується придбанням одного щоденника чи кількох зошитів. Вартість шкільних товарів порівняно з початком минулого навчального року майже не змінилась, та якість не завжди співпадає з ціною. Діти хочуть найкращого, тож батьки борються за ціну та якість.
Тяжело для вас собрать ребенка в школу, вот за раз пойти все скупиться?
Ну, для нас как бы нет, муж работает, я работаю, как бы нормально. А вообще для тех, кто не работает, наверное, тяжело.
Канцтовары, конечно, спасибо ему, остались с прошлого года, не сильно так это ушли. А вот одеть, конечно, это будет в копеечку.
На что больше смотрите, на цену или на качество?
Конечно, на качество.
Мы готовимся сразу, как школу заканчиваем, готовимся к первому сентябрю.
В течение лета.
Да, так что оно нам не сильно ударяет.
На что больше смотрите, на качество или на цену?
На качество, а потом на цену.
Цена не пугает?
Нет, нормально.
По сравнению с прошлым годом.
Ничего не поменялось.
Ничего, да. Все равносильно так и осталось.
Три года уже ничего не меняется.
Якщо ще місяць тому первомайці лише придивлялись та прицінювались, то сьогодні в спеціалізованих магазинах та на ринках справжній ажіотаж. Різнокольорові портфелики, фарби, ручки розкуповуються вмить. Наша знімальна група досліджувала, де можна недорого зібрати свою дитину до школи і при тому купити дійсно якісний товар. Та чи несуть відповідальність продавці за якість канцелярії.
Да, у нас есть на все товары, я даже могу показать.
Или у вас, может быть, имеется? Покажите, пожалуйста.
Э, На комплектующие по заправке оргтехники сертификаты, на канцтовары, на, на, на весь товар есть сертификаты качества.
Вот так вот разворачиваете и показываете на камеру.
Дневник берешь, в нем написано, что это Днепропетровск, но сделан в Китае.
Портфели. Угу. Угу.
Понимаете?
То есть предъявить, в принципе, некому.
А кому вы предъявите?
Никто не несет ответственности. А если я портфельчик куплю гривен за триста, допустим?
Нет, конечно. И там уже как бы, и там уже сам производитель несет. И многие покупают намного дороже, тратят больше средств тратят на школу, потому что знают, что такое качество по соответствующей цене.
У будь-якому випадку продавці шкільних товарів запевняють, що ціна і якість товару майже завжди співпадають. Та покупці звикли довіряти власному відчуттю якості та досвіду. Адже питання не тільки в ціні, здоров'я дитини для батьків важливіше. І тут економити не можна.